Отак тут, блядь. Ніхера собі, це що таке було? Дивись, павук на руку вчепився. Окріння. Де той павук, блядь, сів? Ух ти ж. Опача! Ну що, всіх приветствую, добро пожаловать на новий відос. Сьогодні у нас невеличка покатушка. Будемо знову підкоряти нові вершини. Сьогодні у нас оця дорога, в слідуючому відосі будемо їхати в оту. Так що що? Все тут дуже доволі цікаво, так що ми їдемо зараз вниз отут. Підкоряти вершину, дуже прям прикольно тут зараз буде. Є на що подивитися, де покататися. Скажу так, дорогу цю знаю, тому зараз сюди їду. Не знав би, не їхав. Але це буде доволі цікаво спускатися сюди. Як ви бачите, такі у нас дебрі. Ну і вже бачили там моменти, що буде у відосі, так що ви вже знаєте, що де буде, що зробиться, що ні, чи все хорошо, чи ні. Надіюся, бензину хватить через те, що, як бачите, то от мало бензу. Опа, жопу занесло. Це вже хорошо, але ми можемо заглушитися, то смислу у нас отак тут, блядь. Ніхера собі, це що таке було? Ви це бачили? Нічого сі. Я в ахуй просто, блядь, це що було? А ну. Блядь, що лапка за якусь... Короче, за траву, наверно, тому зачепилася лапка передач. Ніхуя сі, ти що? Оце то вже моменти починаються, я просто в афігі, блядь, ти що, їбанулось, нічого нема? Воно включило, йоб твою мать. Все добре робить. Нічого себе, блядь. А, калюка по руці, блядь. Вот це так да, вже контент, скажем так, починається, не буду быстро їхати. Ну ви чули, що двіжок пробурчав, блядь, ніхуя собі, ну зажигання виключено, він не запустився, щоб було зажигання включене. І просто, опа, вже тут починається у нас таке все. Вирубаємо і медленно спускаємося. Вот так, ну спуститися тут таке, виїжджати просто треба дивитися куди, ще непонятно, щоб тут попри ці всі корчаки лізти. Вроді свіжих слідів аж таких тут нема, що хтось спускався.
Але ух, от дивись, павук на руку вчепився. По креміння. Де той павук, блядь, сів мені? Ух ти що, блядь? Відволікся на павука, короче. Ніхера собі, це що це за контент? Короче, не треба, не відволікайтесь по дорозі на павуків. Бо це печально може кінчитися. Опа, опа, не знаю, як тут горбок передається. Ні, ну доволі таки аж не скажу, що ж приятний горбочок сюди спускатися. Але буде тримати надію, що ми спустимося, все хорошо. Сюди чуть зігнатися, ну тут кювет, скажу, такий нехеровий. Як бачите сюди. Економим бензину. Але, блядь, ну ту лапкою зачепився, то що там мені стало стрьомно вообще ніхера. Не поняв. Такого давно не було, треба зробити, щоб лапка складалася. Поміняти лапку, переключення передачі, то ось такі случаї бувають, чи воно аж туди заплішило, якось його дьорнуло. Може бути, що плішило. Опа, тут ще один горбочок такий. Не херново скажу, там тут доволі цього все погане креміння таке, що то прямо тут трактори наривали. Що їдуть, буксують. А так то все. Все. Ні по чому будемо спускатися, блядь, треба бути акуратнішим тепер до трави тої. А то це, щоб навіть скорость якась була включена, то це ти що? Щоб щось так зачепилося. Надіюся, в мікрофон всередину не задуває, то відчую вітер по лицю. Опа. Ще тут один такий цікавий горбочок. То вже з креміння треба буде якось дивитися тут, щоб його спуститися сюди, то. От ми вже, коротше, при кінці вообще, в повнішому. Зараз теж у нас починається увлекательний тут атракціон. Опа. Сюди то нам то виїхати теж буде доволі цікаво. Ну, то я скажу таке собі. Таке. Все при кінці, доволі швидко, ну, звісно, там скільки з тих за п'ять хвилин вже пройшло. Сюди, сюди, тут вроді якесь болото є. Ну все це ми раді цей відос був, це щоб цей горбок підкорити, але як ви можете поняти. Вот там, ось тут от є така річечка, на яку можна переїхати. Чисто, що тут, як бачите, я не знаю, чи там той подйомчик, щоб перескочити, то моє якесь таке каміння прям доволі цікаве. А так я скажу так собі тут більш-менш таке хорошо, такий відончик так сюди.
І можна перейти і поїхати десь туди, але довго їздити не будемо зараз. Тут дивлюся, що воно таке сюди, щоб качнутися. Туди во зараз на ту сторону там розвернемося назад і... Коротше. Сука, ти ж добавив оборотів. Обороти стоять. Тут вони падають. Ну це, звісно, теж, блядь. Опача! Влупив нехерово. Тут во їде. О! Опа, тут така полянка. Ух ти, тут доріг, та ви що, та ви що, коротше. Дивіться, що у нас тут по цьому всьому. Трошки з вами. Їдемо в обратку. Сюди, во. Ну, типа, вообще налегке. Типа, вообще, зараз ми остиваємо і їдемо. Він не гарячий, вообще, типа, вот. Даже не нагрівся тут, а водою його даже не, не достав, скажімо так, бо забризгало від колеса, от тамо защиту трошки. Сюди не достало ніхера. Цепку вже треба почистити, змастити. Таке все, ерунда. Ух ти, блядь! Сука, от з оборотами це піду. Фух, я впрів. Вдягнув вітровочку невеличку. Типу, що вона не жарка, тут тонке. Але що то таке? Що, погнали до гори, чи що це будемо, блядь? Чекати, чи що, щось? Опа, жопу несе. Будемо їхати на перші, бо варіантів тут нема. Бистріше їхати. Тут креміння. Блядь, не поїхав чуть-чуть не туди, зіскочив, опа. Скажем так, это тут увлекательный аттракцион. Їдемо сюди, во. Все туди. Та їде він, просто я газу мало даю. Їду помаленьку. Не спіша, ще ніс, блядь, чухається. Тут не буду я другою даже включати, що тут гіляки чи калюки різні такі стирчать, блядь, все. Треба зрозважено їхати. Не такий я лютий ендурист, як ви бачили, там вообще заглох. Блядь, та немає як бурянами їхати. Та тут що то воно вообще-то.
Поїдемо трошки сюди швидше. Вроді. Тут рівно. Ну, горбуки на камері так не передаються, де тут є місцями. Опа, жопу попідкидало. Це така херня. Ну зараз ми тут переключимося на першу, через те, що ну я, типа, цей, стрімаюся туди їхати. Бистріше, ну от звідси навіть на камері вже більш передається, що той горбок, що він іде сильно там до гори. Ну от просто підкидати жопу буде і, типу, вирулити, зараз почне кидати його. По кремінню він піди, піди сюди, о! Щоб в кювет не злетіти ще. Опа, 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 йдем, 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 йдем. Хорошо, все починається. Не спішити. Тут, блядь, переїхав не туди, куди треба. Їду сидячи, то стоячи, ну його нахер, тут ми не їдемо під прямий якийсь горбок, там де каміння нема. Ще скине мене нахер з мотоцикла. Типа, бо от ми станемо тут, а що? Я ще так кінь дурить, щоб тут стоячи їхати, але бачу там. Блядь, гілки. Ну що їдемо, блядь, що це ми будемо? Все одно швидше піднімається, чим є насправді. Тут то переїдемо сюди. Та він взагалі, типу, легко їде, типу, даже газу, що тут але треба тримати, блядь, товча, гілки товчу. І це колюки в одну, блядь, ну як тут їхати? Що все колюче, ось ще горбочок, тут з креміння такий, блядь, кончений цей горбок, що ну його нахер, блядь. Давай. Не хочу дуже, щоб насилувати тут таке підкидає блядство. Ну що, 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 що. Їдем. Їдемо ми сюди, їдемо. Доволі все просто, скажімо так. Знову тому не піймати ти траву високу. Ото що, ми вже переїхали, що тому таке ще тако. Хто взагалі додивився до цього моменту? Красавці, коротше, от. Мотик ми чуть-чуть прям помили малость. Даже на ньому і не видко, що ми в річку заїжджали. Надіюсь, вам відос понравився. Через те, що рідко коли я так їду кудись, а так хоча б буде якась мотивація з'їздити в який яр, які дороги провірити навіть що, що як оказується, є такі дороги, куди я ще не заїжджав. Бістріше всього скажете, яку дорогу їхати.
Типа, так що є ця дорога, думаю, слідуючий відос поїдемо там, бо там є такий горбок, який я не спускався, коли я ще був вперше купив мотика, тоді ще лише вчився добре їздити. Так що от там от галоші чиїсь. Ну що, всім спасибі за просмотр. Не забувайте ставити лайки, підписуватись. З вами був Толік. Всім спасибо і пока.